Шановне панство і дорога родина, я дуже рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. То наше перше відео, і воно про наш третій захід. А цього разу він присвячений Володимиру Івасюку. В цьому відео ви побачите трошечки нашого процесу підготовки і сам наш чудесний, неймовірний захід. Хто я взагалі така? Мене звати Настя. Я заснувала весь цей балаган, який назвала «Голос». От сказала, не було мені що робити, та й вирішила, чому би не створити. Що в нас буде відбуватись завтра? Завтра ми будемо розказувати про Івасюка, хто він такий, що він робив, чим жив і там тра-ля. І я буду грати на гітарі. Софія буде грати на цьому синтезаторі. Сьогодні я їду на передостанню репетицію. Ну і все. І візьму вас з собою, покажу вам трошки, що тут таке. Все, я вже готова. З гітаркою моєю. Let's go.
Де повінь.
Де ці?
І потім в кінці ще ля.
Що таке ля?
От это М.
А?
Бо твій голос щедра повінь. Я А ти в пісні будеш завжди біля мене.
Бринь зробить знов.
Поняла? Але бринь на том А М.
Я б зробила.
Я не понимаю, що таке бринь, я не хотіла. Здайся мені.
Признайся мені, звідки в тебе ці чари?
Опа, нічого не то. Ну не то.
Що вже не то?
Распевочка. Ля до мі, ля до мі, ля. Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари?
Ти признайся мені,
Я без тебе всі дні у полоні печалі.
Сі мі море фа. Ви думаєте, що за акорд сі мі море фа?
Мімо, мінор, міноль.
Сі...
Бімоль, бімоль. Сі бімоль, ре, ре, фа. Одне граєш і співаєш друге. Я теж так само.
Музика одне, танець друге.
Коли ти переходиш на...
Переживає, як йому попасти в такт цієї музики?
Так?
Да, вроді.
Походу, не так. <laughs> А бі... дієз це вообще вже знак.
А дієз, боже мій.
Та на всі жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси. Що хочеш, водограй, попроси.
Бринь, да, надо зробити?
Бринь на Е.
Є М.
Є М, так.
Це мальви грають. Шановне панство, дорога родино, де ви їдете? Сьогодні в нас вже двадцять восьме січня. Це значить, що? Що сьогодні в нас подія. Йоу. От залишилось дві години до початку. Показую вам свій лук. Вот так вот. Я піду в далекі гори у вечірню годину.
І вони говорили, що це було самогубство, що він просто вивішували е, як оголошення про те, що
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу від зорі, аби він не спав до нини. І діброви, і шляхи мені покажуть. Зірки на снігу, зірки на снігу, веселі зірки новорічного свята, зірки на снігу, зірки на снігу, а ми у Карпатах, у синіх Карпатах, я твоє крило, ти моє крило. Полягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому ж згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна. Але осінь отой світ листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Так, ну що, любі друзі, вже закінчилась наша подія. От, я дуже всім дякую, хто прийшов. Там ми чекаємо вас на наступних подіях. Правда, я ще не можу сказати, коли це буде, але ми завжди вас чекаємо, завжди приходьте. Ми завжди вас дуже раді бачити. Дякую, що подивились це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся на цей канал, поширюйте наші відео, поширюйте українське. Я вас дуже всіх люблю.